На Дніпропетровщині лікують рятувальників, поранених унаслідок ракетного удару Р Ф у ніч на двадцять друге травня. Міськрада Дніпра віддала на приватизацію стадіон «Авангард». Місцеві жителі проти. У Кривому Розі вівчарку, що затримала чоловіка з наркотиками, нагородили медаллю за віддану службу.
В одному з медичних закладів Дніпропетровщини лікують рятувальника, пораненого внаслідок ракетного удару Р Ф у ніч на двадцять друге травня по будівлі підрозділу Д С Н С у Дніпровському районі. двадцятисемирічного Олександра Андрійченка, розповідає генеральний директор лікарні Сергій, привезли до медзакладу без свідомості у важкому стані.
Реаніматологи спочатку зробили все можливе, щоб він сам задихав. Вставили всі апарати Ш В Л, датчики. А вже потім, коли була первинна хірургічна обробка, ми побачили, що ні однієї кісточки на його обличчі живої немає. Все, і пазухи носа, і кістки, і ніс, і гайморові пазухи повністю розбиті.
Також у Олександра пошкоджені м'які тканини грудної порожнини і живота, переломи рук та ніг, на тілі є опіки першого та другого ступенів. Операції з відновлення, за словами генерального директора, триватимуть кілька тижнів.
Все функции мы ему восстановим. Внешнее дыхание, разговор, прием пищи, э, обоняние, зрение. Все дефекты, которые у него есть, будут восстановлены собственными тканями. Возможно, будет использован титан, э, титановые конструкции. Там, например, левую половину печатаем, переводим ее в другую сторону и по вот этой вот стороне делаем симметричные такие вот титановые конструкции.
Олександр Андрійченко понад двох років працював у лабораторії Д С Н С, розслідував причини пожеж, розповідає заступник начальника головного управління Д С Н С Дніпропетровщини Олег Кушнірук.
Проявив себе як дуже підготовлений офіцер, грамотний, тому і був він призначений на посаду інженера лабораторії аварійно-рятувального загону спецпризначення. Черговий раз рашисти порушили правила війни і цим підтвердили свої злочинні дії по відношенню до служби цивільного захисту, яка займається захистом населення. Дуже багато втратили техніки, спеціалізованої техніки для виконання завдань дій за призначенням. Через добу відновили повністю свої функції, продовжують чергувати, зробили передислокацію, виділили резервну техніку.
Також через ракетну атаку Р Ф у ніч на двадцять друге травня, за словами Олега Кушнірука, травмувався заступник начальника загону Д С Н С Олександр Чорний.
Після ракетного удару прийняв рішення Е, Стосовно того, щоб е, витягувати постраждалого свого колегу-офіцера з сусіднього, скажімо так, сусіднього приміщення. Е, І він безпосередньо в момент удару знаходився в захисній споруді, але все рівно отримав е, контузію.
Зараз травмований рятувальник Олександр Чорний, розповідає Олег Кушнірук, перебуває у лікарні. Яна Стойкова, Павло Мітюшкін, Суспільне новини Дніпро.
Замість маршала Малиновського – Сонячна набережна. У Дніпрі перейменували шість вулиць і провулок, чиї назви були пов'язані з державою-агресором Р Ф або радянським минулим. Таке рішення ухвалили на сесії міськради двадцять четвертого травня. Провулок Баженова тепер стане Тернуватим Яром. Вулиця Бородинська – Вартових неба, Камчатська – Героїв УПА. Леваневського перейменували на Львівську, Мінську вулицю – на Менську, а Чебоксарська стала Коростенською.
двадцять четвертого травня біля лівобережної адміністрації Дніпровської міськради вісімнадцять жителів Придніпровська влаштували пікет. Оксана каже, подали до посадовців місцеву ініціативу, аби вберегти стадіон «Авангард» від приватизації, залишити його на балансі громади та провести там ремонт бюджетним коштом. Утім, ініціативу так і не внесли у порядок денний на тридцять сьому сесію міськради.
Я маю трьох дітей. У мене старший, він спортом займається, у мене підростають малі. І я розумію, де вони будуть займатися. От я пере... по пальцях рахую, я просто не пам'ятаю.
Ми проти приватизації, тому що ми боїмося, що після того, як цей стадіон стане приватним, його можуть взагалі змінити призначення, забудувати.
Ольга Орєхова говорить, наразі реконструкції стадіону не вимагають, хочуть, аби не приватизували до кінця воєнних дій.
Найбільше обурює те, що за півроку підняття цього питання до нас влада так і не вийшла на переговори, на, не запропонувала відповідь на попередню петицію, яка стала зверненням. Міська рада самостійно вирішить, що робити з подалі зі стадіоном. Влада так і не запросила нас ні на сесію ради, ні на якісь громадські слухання, які, до речі, ми теж подавали.
Під час пікету Ольга зателефонувала голові лівобережної адміністрації та депутату міськради Юрію Федьку. Він відмовився від спілкування. Виконуюча обов'язки голови Ольга Козлова пояснила, депутат у відпустці, а жителям треба дочекатися офіційної відповіді.
Воно зараз знаходиться ще на опрацюванні у законний, визначений законом термін, на нього надана буде відповідь.
Адвокатка Юлія Бляхарська говорить, якщо міськрада ухвалить рішення про приватизацію стадіону, можуть піти до суду.
Наразі не отримано жодної відповіді, тому Як вам сказати, остаточно я не можу вказати, що було підставою включення. Наразі це порушення Конституції, тому що під час війни без думки громади даний об'єкт хочуть передати в приватні руки.
На сесії Юрій Федько доповів, зібрав шістсот підписів за приватизацію стадіону. Тож депутати підтримали рішення. Посадовець заявив, реконструкція можлива за умови збереження безкоштовного входу на стадіон для вразливих верств населення.
Остання спроба людей була заперечити цьому голосуванню сьогодні вранці. Знову їм намагалися роз'яснити, що ніхто в них не відбирає стадіон.
Були багато перемовин і з'явився ініціюючий, скажімо так, ініціюючий інвестор, який ініціював це питання. Є відповідна ініціатива, але відповідно до законодавства ми маємо лише провести цю процедуру відповідно до конкурсу.
Ми зараз хочемо продати цей стадіон інвесторам, де буде чітко вказано, що е, окрім спортивних споруд та нового стадіону там нічого не буде. Для однієї жіночки або двох, або трьох, або десятерих місцевих божевільних ніхто не буде будувати там стадіон за двісті мільйонів гривень.
Процедуру громадських слухань, за словами депутата Артема Хмельнікова, проведуть вже після приватизації об'єкта, аби врахувати думку жителів Дніпра про майбутню реконструкцію. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Для мене зараз про це говорити не на часі. Мені дуже хотілося б, щоб закінчилась війна. А коли закінчиться війна, тоді ми про це поговоримо. Розумієте, поки йде війна, ми можемо, ми маємо бути єдині. І щось нам подобається, щось не подобається. Але ну, не хотілося б про це говорити іменно зараз.
Ой, ніяк, ні, що ви мені не сказали. На моєму житті тільки сказується моя робота. Для мене нічого не змінилось.
Ми виїжджали з окупації. У нас самих в житті дуже багато змінилося. Дуже хочеться додому. Чекаємо той самий крок, коли ми зрадіємо слову перемога.
Особисто для мене, можу сказати, нічого не змінилося. У мене є робота, є сім'я, я працюю, живу і, чесно кажучи, я дивуюся, наскільки в нього вистачає сил нашого президента, тому що кожного дня звертатися до народу, провести стільки зустрічей, мені здається, в нього не двадцять чотири години на добу, а, мабуть, всі сорок вісім.
Він зміг об'єднати цілу країну, Україну. Зараз вона незламна, вона бореться з, ви розумієте, з чим. Тому він насправді дуже молодець. Все буде дуже хорошо і все буде, все буде Україна.
двадцять четвертого травня на тридцять сьомій сесії міської ради Дніпра депутати вирішили взяти в борг двадцять п'ять мільйонів євро у Європейського банку реконструкції та розвитку. Коштом кредиту планують підтримати комунальні підприємства міської ради. За словами голови правління ГО «Платформа «Громадський контроль» Деніса Селіна, ця позика надається під два відсотки річних та зобов'язує міськраду закладати виплату відсотків у щорічний бюджет міста.
Цьогорічний бюджет міста, от на сьогодні, він двадцять два і сім мільярди. При цьому, якщо ми кажемо про те, що ми отримуємо за рахунок податків, які сплачують мешканці, це шістнадцять мільярдів. двадцять п'ять мільйонів євро – це трошки більше одного мільярда гривень. Тобто одну шістнадцяту від бюджету ми фактично беремо. Якщо ми а, порахуємо загалом а, кількість а, взятих кредитів, то, якщо я не помиляюся, це біля п'яти мільярдів. Може виникнути ситуація, що в нас з такими темпами через певний час просто усі кошти будуть йти на виплати кредитів.
З початку року на Дніпропетровщині зафіксовано понад три тисячі випадків інтернет-шахрайства, серед яких є й пов'язані з військовою тематикою, повідомили у Нацполіції. З такими псевдозборами стикалася волонтерка Катерина.
Коли сталася ситуація зі сто вісімнадцятим будинком, коли ми починали збори просто для нібито, ну, постраждалих, але з'ясовувалося, що цю людину ці родини не знають. І ми намагалися постійно перевіряти. Для нас було дуже шкода бачити, що аферистів в цьому напрямку було дуже багато.
Катерина вважає, псевдоволонтери шкодять благодійності, тому важливо перевіряти інформацію. Як це зробити, пояснюють у Нацполіції.
Треба в інтернеті знайти, що саме це за організація, встановити цього волонтера, зателефонувати йому, перевірити, ну, саме найпростіше в месенджерах GetContact або в інтернеті, що саме пишуть про цього волонтера.
Також, каже правоохоронець, для перевірки можна зайти у соцмережі волонтера.
Подивитись коментарі та сторінку цієї особи, яка кошти збирає. Як правило, люди вже пишуть в коментарях, що це шахрай, що не треба туди скидувати гроші. Це саме, що мінімальне, це людина може зробити без поліції.
Якщо ви перевели кошти псевдоволонтеру, Назар Онопрієнко радить звернутися за випискою до банку, через який проходила транзакція, та написати заяву до поліції. Алла Бережна, Олександр Шалдибін, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
Службовій вівчарці Джеку вісім років. В Національній гвардії служить з дві тисячі сімнадцятого року.
Його життя починалося в сімейному колі, в родині, в криворізькій родині військовослужбовця. Так в житті склалося, військовослужбовець був змушений поїхати захищати країну, а родина залишилася з чотирма дітьми і вже майже дорослою собакою. І вони попросили, щоб Джек прийшов, продовжив свою, своє життя і службу у рядах Національної гвардії. Це означає, що його специфіка роботи – це несення служби в складі військових нарядів, пошук людей, загублених речей. Це його крайній рік служби. В подальшому буде його тихе, спокійне життя, пенсійне.
На початку служби Джек навчався у кінологічному центрі Нацгвардії шукати людей та предмети. Після проходив підвищення кваліфікації. Нині пес п'ять разів на місяць тренується разом з кінологом на спеціальному майданчику.
Це комплексне тренування, яке включає в собі пошук людини по запаху слідним, обшук місцевості, обшук транспортних засобів, обшук приміщень, обшук будівель, вибірка речі, прийоми загальної слухняності, затримання правопорушників.
Свою службу Джек починав в Донецькому регіоні в складі сил АТО та ООС. Всього в нього було шість ротацій в райони Донецької та Луганської областей. Загалом у відрядженнях він провів півтора року. Тут, у Кривому Розі, Джек залучається до охорони громадського порядку, патрулює вулиці. Кінолог Олександр говорить, собаку годують сухим кормом, але інколи дозволяють і смаколики.
Найулюбленішими стравами Джека, коли корм набридає, є м'ясо, ковбаса, сир і печиво. Не можна перебільшувати з цими смаколиками, оскільки вони, ну, не, не призначені для харчування собак.
вісімнадцятого травня Джека нагородили медаллю третього ступеню за віддану службу. Собака затримав правопорушника з наркотичними речовинами.
Його військовий наряд разом з ним затримав особу, якою виявили понад сорок трубочок метамфетаміну.
Також за роки у Національній гвардії Джеку вдалося встановити місце знаходження п'яти зниклих людей. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.